Вікна сподівань — так назвали свою дебютну у Івано-Франківську спільну виставку двоє місцевих митців. Хоча в Україні їхні роботи експонують в комплекті уже далеко не вперше. Адже ще минулого року у Коломиї Володимир Сандюк та Олег Чуйко презентували мистецький міжрегіональний проект "Вітер з Карпат". З того часу їхню творчість побачили у багатьох містах країни.
Це серія виставок, які були проведені після Коломиї в Кам'янці-Подільському, Києві, в Софії Київській, в Національному заповіднику, виставкових залах. До Дня Незалежності цього року була велика виставка біля 100 робіт в одному з найкращих залів України в Полтавській галереї. І от зараз Кривий Ріг.
Частину робіт митці презентували івано-франківському глядачеві. Загалом у експозиції понад 40 живописних полотен. Попри різноманітну техніку, об'єднує їх, кажуть автори, спільна тематика – Карпати.
Що Карпати, ну, якби в нашому розумінні і в нашому проєкті вони багатогранні. Карпати і сучасні, Карпати і якби традиція, і Карпати як регіон мистецтва. Тобто це є такий складний, складний образ і складна, ну, якби система цінностей, якщо так можна сказати. І, власне, ми спробували це проінтерпретувати шляхом образотворчого мистецтва.
Якщо Олег Чуйко презентував свою фірмову малярську страву – розпис на тендітному шовку, то колега по пензлю представив майже вдвічі більше полотен з олійним живописом.
Основу моїх сюжетів, скажімо, творів складають стара архітектура народна гірських районів Прикарпаття і Закарпаття, також дерев'яні церкви, ну і пейзажі гірські. І хочеться мистецтвом донести саме не якусь туристичну таку картинку Прикарпаття, а показати якісь такі, ну, особисті якісь переживання, особисті якісь такі враження від побаченого, від пройденого.
Митці, каже Володимир Сандюк, особливо гостро відчувають самотність, тому й гуртуються задля взаємопідтримки. Це вже не перший гучний колективний проект прикарпатських художників. Свого часу розголосу набули виставки «Нас 7» і нещодавні «8 художників з Франківська».